Я працюю онлайн з молодшими школярами вже 3 роки і завжди в пошуках чогось новенького, адже прагну зацікавлювати дітей навчанням і навчати максимально ефективно. Тому з радістю поділюсь з вами своєю новою знахідкою. Знайомтесь, це МаПанда! Я просто в захваті від можливостей додатку: анімовані персонажі, можливість завантаження власної презентації, планування уроку, розміщення живих об'єктів та винагороди маленьким учням за виконані завдання. Варто відзначити, що підготовка до занять з МаПанда займає набагато менше часу.
Я вже протестувала всі можливості цього додатку зі своєю ученицею.
Це, до речі, я у вигляді пандочки. Основна фішка додатку в тому, що дитина бачить вчителя як персонажа. І реакція учениці підтверджує, що МаПанда робить уроки захоплюючими та ефективними. Щоб легше інтегрувати додаток в навчальний процес, є можливість переглянути чіткі інструкції.